Вітаю всіх! Якщо ви розглядаєте купівлю чи продаж нерухомості на острові Ванкувер, то розуміння ринку – це ваш головний інструмент. І, власне, для цього це відео. Зараз ми з вами за кілька хвилин розберемо найсвіжіший звіт Ради з нерухомості Вікторії. Без складних термінів, коротко і зрозуміло, так, щоб у вас склалася абсолютно чітка картина того, що відбувалося наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Але перед тим, як ми зануримось у цифри, буквально хвилинка уваги. Цей огляд має загальноосвітній характер. Кожна ситуація індивідуальна і кожен об'єкт унікальний. Тому, якщо вам потрібна порада саме для вашого випадку, краще звернутися за консультацією до спеціаліста. А якщо ви плануєте купувати нерухомість на острові Ванкувер, то мої контакти ви бачите на екрані. Гаразд. Який у нас план? Спочатку поглянемо на дві тисячі двадцять п'ятий рік загалом, потім детальніше про продажі та пропозицію в грудні. Далі найцікавіше – ціни. Спробуємо зрозуміти, хто зараз у виграші – покупець чи продавець. І наостанок, звісно, зробимо практичні висновки. Отже, частина перша. Давайте подивимось на дві тисячі двадцять п'ятий рік з висоти пташиного польоту. Яким же він був для ринку нерухомості? Знаєте, голова Ради з нерухомості Вікторії підібрав ідеальне слово для опису цього року. І це слово «стабільний». Просто вдумайтеся, навколо вирують економічні шторми, а наш місцевий ринок не просто вистояв, він показав свою зрілість і, головне, передбачуваність. А це, погодьтеся, вселяє неабияку впевненість. А тепер про масштаб цієї стабільності в конкретних цифрах. шість тисяч дев'ятсот вісімнадцять угод за рік. Це майже сім тисяч сімей або інвесторів, які знайшли новий дім чи об'єкт для інвестицій. Тобто ринок не стоїть на місці, він живе і дихає. А ось ще одна цифра, вона справжня квінтесенція стабільності. Плюс нуль цілих тридцять шість сотих відсотка. Це практично те саме, що й минулого року. І це ознака здорового збалансованого ринку. Без шалених стрибків і без обвалів. З річним оглядом розібралися. Тепер давайте спустимося на землю і подивимось на найсвіжіші дані. Що ж відбувалося у грудні з попитом та пропозицією? Цей графік дуже добре ілюструє весь рік. Ось ці стовпчики – оце пропозиція, тобто скільки нового житла виставлялось на продаж. А лінія – оце попит, тобто скільки об'єктів було продано. І що ми бачимо? Пропозиція часто випереджала попит. А це означало, що у покупців був вибір. Ну і, звісно, до кінця року активність закономірно спадає. А тепер порівняємо грудень дві тисячі двадцять п'ятого року з груднем дві тисячі двадцять четвертого року. Тут вимальовуються дві дуже цікаві тенденції. Попит, тобто продажі, трохи просів. А от пропозиція, кількість активних оголошень на ринку, навпаки, зросла. І це дуже важливий сигнал. Для покупців, ну, це чудова новина, менше конкуренції і більше варіантів на вибір. Переходимо до найгарячішої теми – цін. Щоб зрозуміти, що з ними відбувається насправді, ми використаємо найточніший інструмент. Про середню ціну говорять часто, але вона не завжди показує реальну картину ринку. Кілька нетипових або дуже дорогих угод можуть суттєво вплинути на загальну статистику. Саме тому ми дивимося на індекс цін на житло, індекс H P I або Home Price Index.
Він відстежує ціну типового еталонного будинку і показує реальний тренд ринку, а не випадкові цінові коливання. І що ж нам каже цей індекс по будинках? Картина дуже строката. У Вестшорі ціни потроху підросли, а в самому серці Вікторії, Victoria Кор, ми бачимо зниження на чотири цілих сім десятих відсотка за рік. І це, мабуть, ключовий висновок: ринок неоднорідний. Район вирішує все. Тепер перемикаємося на квартири. І тут зовсім інша історія. На відміну від будинків, ринок квартир показав залізобетонну стабільність. Більше того, у тому ж самому центрі Вікторії, де будинки дешевшали, квартири навіть трохи додали в ціні. Плюс нуль цілих сім десятих відсотка. Це ще раз доводить, наскільки важливий детальний аналіз, а не загальні фрази. Ми розібрали продажі, пропозицію і ціни. Тепер час скласти всі ці пазли докупи і відповісти на головне питання: чий же зараз ринок – покупця чи продавця? Для цього у нас є чіткий індикатор – співвідношення продажів до активних пропозицій. Звучить складно, але насправді все дуже просто. Ми беремо кількість проданих об'єктів і ділимо її на кількість об'єктів, доступних на ринку. Отриманий відсоток і є нашим ринковим термометром. Якщо показник нижче сімнадцяти відсотків, то це ринок покупця, і ціни швидше за все підуть вниз. А якщо вище двадцяти восьми відсотків, то це ринок продавця і ціни ростуть. А все, що між цими значеннями, то це збалансований ринок. І ось вердикт. У грудні цей показник склав чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка, це нижче сімнадцяти відсотків. А отже, зараз ринок покупця. Що це означає на практиці? Саме покупці наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року, образно кажучи, замовляли музику. Тепер перетворимо всю цю аналітику на практичні висновки для дві тисячі двадцять шостого року. Перше. Ринок стабільний, тут немає місця для паніки. Друге. Вибір для покупців зараз значно більший, ніж рік тому. Третє. Ніколи не узагальнюйте ціни. Історія будинку в центрі і квартири у Вестшорі може бути кардинально різною. І четверте, найголовніше, цифри не брешуть. Зараз умови більш сприятливі для покупців. Розуміння цих тенденцій – це вже половина успіху. Але незалежно від того, чий зараз ринок, професійна порада і грамотно побудована стратегія завжди ведуть до найкращого результату. Якщо ви плануєте робити свій крок у дві тисячі двадцять шостому році і хочете, щоб поруч був експерт, який допоможе зорієнтуватися в усіх нюансах, то мої контакти ви бачите на екрані, можна зателефонувати або написати в будь-який месенджер. Дякую за увагу.